Що таке тривожність і чому ми її так не полюбляємо? Всі наші життєві стратегії направлені на те, щоб спочатку сподобатися собі. Кожен раз, коли ми не приймаємо в собі якусь частину, ми не приймаємо повністю себе. Завжди у нас енергія генерується, але вона йде на внутрішній конфлікт. Мене звати Наталія Вєтрова, я коуч, наставниця для жінок, а ще я бізнес-вумен, яка створила найкращу дієву косметику для волосся та обличчя Loom for You. Отже, поїхали. В мене зараз дуже багато такої енергії дії, я хочу з вами поділитися, віддати вам мої інсайти. Хочу, щоб ці інсайти працювали у вас. За сьогодні ми будемо говорити про тривогу, про свої слабкі частини і про те, що всі наші життєві стратегії направлені на те, щоб спочатку сподобатися собі. Що таке тривожність і чому ми її так не полюбляємо, чому ми не хочемо? Ми знаємо, що вона заважає. Ми знаємо, що це деструктивне відчуття. Зараз на моєму груповому супровіді є клієнтка, яку я перший раз, коли побачила на діагностиці, і я одразу ж її считала як людину мультизадачну, яка кар'єроорієнтовна, в неї дуже багатий, величезний потенціал. І про таку людину кажуть, що в руках все горить. В неї троє дітей, декілька різнопланових бізнесів, і вона дуже успішна по міркам більшості людей, дуже успішна жінка реалізована. Але вона прийшла з відчуттям тривоги, і вона не приймала в собі цю частину. Кожен раз, коли ми не приймаємо в собі якусь частину, ми не приймаємо повністю себе. Тому що ця частина, ми повинні це розуміти, дає такі послідовні результати у всіх сферах нашого життя. І ми, буває, ще не приймаємо ще якісь результати нашого життя, тому що ми знаємо, що там була у нас тривога. Ми зробили дуже класну вправу, коли ми розписали наші сильні частини, слабкі частини, і ми написали такий лист від своєї слабкої частини до сильної частини, від сильної частини до слабкої частини. Ми написали наче лист з таким щирим откровенням з приводу того, як слабка частина зараз, чого потребує від сильної частини, в чому її біль, у чому її вдячність навпаки цій стороні. Коли ми зрозуміли, що цієї клієнтки слабка частина, те, що вона не приймає, те, що їй здається поганим, це її тривога, вона почала розмовляти таким чином, що це символізувало повністю її неприйняття, її тривожної частини. Ми почали розбирати, що таке її тривожність. І виявилося, що її тривожна частина дає їй імпульс до дії.
Бо це відбулося через низку питань. Це пройшло хвилин п'ять моїх коучингів відкритих запитань. Ми в результаті з залишку дійшли до відповіді, що у даному випадку наша клієнтка приходить до енергії дії завдяки цьому відчуттю тривожності. Так вона звикла. І що відбувається? Коли ми повністю розклали всю цю історію, як це відбувається, знаєте, як просто, як ми дістали плівку і просто по кадрах розбили по відчуттях. Кожен кадр – це відчуття, яке відбувається від повного початку до реалізації, до кінцевого результату. І що відбулося? Спочатку це відчуття розгубленості. Повинно бути відчуття розгубленості і страху втратити все. Тоді з'являється тривога. Далі тривога починає совати ніжками, голосно кричати. Далі включається енергія дії і починаються рухи, починаються думки у цієї клієнтки. І вся ця історія із-за того, що вона була недосконалою, тому що вона не приймала ланцюжок, клієнткою не сприймався як конструктивний. Вона зрозуміла, що вона хоче зробити деякі поправочки. Вона хоче спочатку з ним познайомитись, повністю його прийняти, взяти і зробити правки, і потім його вже пустити в реалізацію уже в конструктивному вигляді. І що ми маємо тепер? Що клієнтка взяла? Отже, коли вона відчуває розгубленість, тобто їй потрібна мотивація від, потрібно цей страх втратити. Це люди, яких мотивує кредити, це люди, яких мотивує щось, щоб від чогось бігти. Це така стратегія, ми її не обираємо, вона народжується в нас, коли ми виходимо з утроби матері, ще закріплюється установками і паттернами, які закладають нас наші батьки. Ми можемо це змінити, але це буде дуже велика робота, і іноді її не хочеться переробляти. І отже, у цієї клієнтки мотивація від. Вона знає, що їй треба відштовхнутися від дна, щоб отримати цю реактивну енергію. Далі, коли вона відчуває розгубленість, це що? Коли вона відштовхується, то вона розуміє, що вона відчуває тривогу. Тривогу вона замінила на слово імпульс. І це ключове. Коли вона замінила деструктивне відчуття конструктивним словом імпульс, то начебто весь зміст цього відчуття змінився. Тепер для неї це найважливіший імпульс. І вона розуміє, що з цим імпульсом, коли вона відштовхується від дна, вона з цим імпульсом іде, і в неї реалізується потенційна енергія, яка в неї завжди є. Правка у тому, що завжди у нас енергія генерується, але вона йде на внутрішній конфлікт. Тому у нас усередині оця енергія просто пропадає. У неї і цієї енергії дії немає, просто тому, що вона з'їдається з нами зсередини. І це теж про внутрішній конфлікт. Далі, після імпульсу, коли вона відчуває цей імпульс енергії дії, вона казала раніше, що вона починає багато дій. Тепер, коли вона знає, що це імпульс, вона буде собі ставити інші задачі, вона буде більш сфокусована. Раніше, коли вона не приймала свою тривогу, то їй здавалося, що вона багато робить розфокусовано. Коли зараз вона зрозуміла, що вона отримала імпульс, то вона розуміє, що їй потрібно зробити. І вона більш сконцентрована, більш сфокусована. Вона знає, що після того, як вона отримала це відчуття імпульсу, їй допоможе. Я її спитала, що тобі допоможе? Мені допоможе розписати план дії на всі випадки, план А, Б і С. І вона починає рухатися по цьому плану. Ми можемо не розписувати цей план, ми можемо його просто уявити в своїй голові. І насправді ми малюємо дуже такий страшний іноді малюнок, ніж є насправді. Нам спочатку просто потрібно зупинитися і здатися на якийсь момент простору. Це, знаєте, коли ви їдете на горному велосипеді з гори вниз, і велосипед починає юзом іти, наче на снігу ви починаєте сковзати по горі, то вам тренер скаже, вам потрібно відпустити на повній швидкості руль для того, щоб вирівнялися колеса. Це найстрашніший момент, але так потрібно зробити. Так і тут. Тут потрібно просто здатися цьому імпульсу на якусь долю секунди. І зрозуміти, а для чого прийшов мені імпульс, а що я хочу, який найкращий результат мене задовольнить. І коли ви розумієте, який найкращий результат вас задовольнить, то цей імпульс вам допоможе робити покроково всі цілі, про які є в контексті вашого найкращого результату. Тож я була дуже щаслива вам сьогодні розповісти про цей інсайт. Якщо у вас є ідеї, думки, і ви теж відчули дуже схоже відчуття, пишіть в коментарях, діліться своїми інсайтами. З вами була Наталія Вєтрова. До наступної зустрічі!